Повномасштабне вторгнення кардинально змінило ситуацію з різними вразливими категоріями дітей. Особливо це діти, які мають статус дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Причина – дуже збільшилась кількість смертності батьків. Причиною також може стало те, що діти евакуюються з різних територій міст України до нашого міста. І ці всі діти потребують нашого захисту, нашої допомоги, і вони в нас її отримують. І головним завданням служби у справах дітей є влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, до сімейних форм виховання. Сімейні форми виховання – це під опіку піклування, а якнайчастіше це беруть родичі цих дітей. Також є під прийомні сім'ї, влаштовуються дітки, влаштовуються дитячі будинки сімейного типу. Прийомні сім'ї беруть дітей до чотирьох дітей. Дитячі будинки сімейного типу від п'яти до десяти дітей влаштовуються. Патронатні родини. На жаль, патронатних родин в нашому місті на сьогодні немає. Немає бажаючих, незважаючи на те, що ми виходимо на сайти, ми рекламуємо, але люди, люди приходять, люди цікавляться. Ми їм роз'яснюємо, яке це влаштування, яких це дітей треба влаштувати, яка потрібна їм допомога. Але на сьогоднішній день таких родин у нас немає. На сьогодні в Павлограді шістдесят сім усиновителів. Це діти під контролем у нас постійно знаходяться, а протягом минулого року у нас було усиновлено тринадцять дітей-сиріт. В прийомних сімей у нас дев'ять в місті. В ці сім'ї у нас влаштовано дев'ятнадцять дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Ці діти влаштовуються на професійній основі і прийомні родини, батьки-вихователі, як ми їх називаємо, вони отримують за це кошти, за виховання цих дітей. Є дитячі будинки сімейного типу в нашому місті, це три дитячих будинки. На жаль, два дитячих будинки сімейного типу у нас евакуйовані за межі України, і один дитячий будинок сімейного типу у нас евакуйований на Західну Україну. Там у нас влаштовано двадцять одну дитину в ці три дитячі будинки сімейного типу.
Опікуни та піклувальники е, влаштували в свої родини е, понад двісті п'ятдесят дітей. Ну, у нас понад десять дітей є, які влаштовані до державних форм виховання, в державні установи. Є у нас, ви знаєте, в місті Центр соціальної підтримки дітей «Моя родина». Там також перебувають дітки, які потребують влаштування до сімейних форм виховання. Діти, які мають статус дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Також там є дітки у нас влаштовані, які перебувають в складних життєвих обставинах, тобто не можуть проживати в рідній біологічній родині з рідними батьками по якійсь причині, або економічна причина, або батьки не можуть ніяк працевлаштуватися, або потребують лікування, ну і таке інше. Ну, я хочу сказати, що в нашому центрі соціальної підтримки дітей «Моя родина» працюють люди, які не просто прийшли працювати туди, розумієте? Вони е, віддають своє серце, свою душу, все, що вони, своє тепло, свою любов, турботу вони віддають цим дітям. І тому, коли стало питання повномасштабне вторгнення, коли почались вистріли і дітей потрібно було евакуювати, щоб захистити їх, їх життя, да, забезпечити всім необхідним, то не було е, питань, хто буде їхати вмісті з дітьми із числа персоналу. Тобто всі були готові. І ну, всі зрозуміло, що не могли, тому що і тут комусь треба було залишатися. От, так, на Західну Україну, куди прийняли наших дітей, от, поїхав наш робочий персонал, декілька осіб, і вони були постійно поруч з дітками. Вони їм допомагали, вони робили все необхідне, щоб діти себе почували як вдома, так скажемо. Тому що наш центр, він, там всі створені умови наближені до сімейних, щоб діти не почували себе е, якимось там, знаєте, нікому не потрібними, там ще щось. Ні, вони там знаходяться як в одній великій родині. Ну, проблеми які? Це влаштування дітей. Ми хочемо якнайбільше, щоб всі наші діти були в сім'ях. Ну, на жаль, не всі хочуть брати дітей, уже дорослих дітей, дітей, які мають вади розвитку. Є у нас в центрі «Моя родина» п'ятеро дітей з однієї родини. А це також не кожен може взяти п'ятеро дітей в свою родину на виховання, на проживання. І це для нас це саме найголовне, це наші труднощі, що не всі люди мають можливість, мають бажання взяти цих діток до себе в родину.
Що дає сили продовжувати цю роботу в таких складних умовах?
Ну, мабуть, любов до дітей, тому що у нас немає в службі, немає таких спеціалістів, що, що прийшли на три дні сюди працювати. У нас люди працюють дуже довго, мають великий стаж роботи, а, тому що прийшли допомагати дітям. Мабуть, це найголовне.